Не знаєш, яке масло залити в свій мотоцикл? Зараз поясню простими словами. Буває всього три вида масла: напівсинтетичне, мінеральне та повна синтетика. Мінеральне, воно дешеве, швидко згоряє та підходить для старих двигунів. У нас його навіть нема в магазині. Напівсинтетика — універсальний варіант, більшість обирають саме його. Воно буває в співвідношенні 50 мінеральної основи та 50% синтетичної основи, а також буває формату 75 синтетичної основи та 25% мінеральної основи. Синтетика — топовий захист, витримує високі обороти і нагрузку. Що означає 10В40? 10В — як веде себе на холоді, 40 — яка в'язкість на гарячому двигуні. Для літа 10В40 або 15В50 — найкращий і найтоповіший варіант. Для зими потрібно щось типу 5В30. Підсумуємо: якщо в тебе стара техніка, заливаємо мінеральне мастило. Якщо ж в тебе якийсь скутер або мотоцикл, заливаємо напівсинтетичне. Якщо спортбайк або навіть дуже потужна преміальна техніка, краще повну синтетику. Але головне — замінювати це масло вчасно, адже навіть синтетика не вічна. Напиши в коментарях, яке відео зробити наступним.